Українці сьогодні не встигли заснути, як прокинулись від гучних вибухів. Росіяни масово атакували усім, чим мали – калібрами з акваторії Чорного моря і стратегічних бомбардувальників, балістичними ракетами і ударними Б П Л А. Під комбінованим ударом були більшість областей. Власне, атака продовжується і в ці хвилини. Наймасштабніші руйнування у Святошинському районі Києва. На цю хвилину знаємо про двох загиблих і ще п'ятдесят чотири людини постраждали. Більшість постраждалих – мешканці житлового будинку, який через атаку зайнявся і частково обвалився. Під завалами досі можуть перебувати люди. Рятувальна операція там продовжується. У Подільському і Шевченківському районах через падіння уламків спалахнули пожежі в нежитловій забудові. У Голосіївському горів гаражний кооператив і авто на прибудинковій території. У Деснянському уламки Б П Л А впали на відкритій місцевості. Ворог бив по Києву дронами, крилатими ракетами і балістикою одночасно. Харків також пережив комбіновану атаку. За інформацією мера міста Ігоря Терехова, в Новобаварському районі вибиті вікна в кількох багатоповерхівках, а в Основ'янському пошкоджені приватні будинки. На зараз відомо про двох постраждалих.
Було влучання семи крилатих ракет. Крім цього, було влучання дванадцяти шахедів по виробничому підприємству міста Харкова. Крім цього, біля житлових будинків, приватних житлових будинків і багатоповерхових житлових будинків. Зараз працюють наші комунальні служби.